Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні тридцять перше березня, і я хотів би коротко прокоментувати деякі новини, які, мені здається, варті нашої з вами уваги. В одному з попередніх відео я висловив таку свою гіпотезу щодо того, що Трамп стикнувся на цих переговорах про мир, або точніше про перемир'я, з серйозними проблемами, які пов'язані з тим, що фактично тільки він зацікавлений в тому, щоб це перемир'я сталося. Сталося відносно швидко. Тобто він людина, яка орієнтується на свої власні інтереси, він, він зацікавлений в своєму успіху, він пов'язує ці переговори саме з тим, що він може досягти такого політичного успіху. Отже, він спрямо... всі його дії спрямовані на те, щоб якимось чином пришвидшити переговори, досягти якогось е, відносно е, зрозумілого результату. І оці його сподівання, ці його намагання, ці його зусилля, вони натикаються на абсолютно іншу позицію двох його партнерів у цих переговорах. І Росія, і Україна, яку представляють відповідно президенти, не зацікавлені в тому, щоб ця е, угода, це перемир'я е, сталося відносно швидко. Якщо ми говоримо про Росію, то треба розуміти, що російська економіка не здатна пережити достатньо тривалий час війни. Тобто вона перебуває зараз у такому штучно створеному стані відносної ейфорії, яка скоріше нагадує ситуацію, коли наркоман прийняв досить серйозну дозу стимуляторів. Нам оцей стан видають за нібито успішність російської економіки, нібито за її здатність перенести і, і вижити в умовах війни. А насправді це просто штучне накачування грошима, намальованими абсолютно з повітря. Якщо зараз зупинити війну, то російська економіка опиниться в стані ломки. Ломки після жорстокого наркотичного отруєння. Ситуація з цією ломкою, тобто її перебіг, її тривалість, наскільки вона буде жорсткою, перебач... передбачити значно складніше, ніж те, що відбувається під час війни. Тобто для Путіна зараз значно вигідніше залишати все як є, тобто більш-менш зрозуміло, що відбувається на війні. З одного боку, а з другого боку, повторюю, в нього є ще оцей невеличкий запас цього, активних, цих активних речовин у вигляді штучного накачування економіки.
який дозволить йому певний час протягнути. Далі в нього немає рішення, в нього немає виходу, немає позитивного сценарію. Єдине, що його може врятувати, це серйозна фінансова допомога з боку європейців. І, власне, на це він і розраховує. Тобто він вважає, що якщо ще трохи потягнути, то, можливо, щось трапиться, можливо, європейці зламаються, можливо, вони, в них там щось відбудеться таке, що буде на руку е, росіянам. Тобто він абсолютно в такому вільному е, польоті, вільному прольоті, <laughs> так би мовити. Якщо говорити про українську владу, то вона також перебуває в ситуації, коли воювати Україна не здатна, у нас немає ресурсів, у нас не вистачає людей. Але з іншого боку, будь-яке перемир'я, будь-який крок назустріч миру означає серйозні проблеми для поточної конфігурації влади. Тобто зараз в Україні стоїть питання, як довго ще триватиме влада команди Зеленського. З іншого боку, зупинка війни під будь-яким приводом означає радикальне скорочення будь-якої фінансової допомоги. А в умовах, коли українська економіка фактично живе за рахунок зовнішніх вливань, зовнішніх грошей, то зупинка або навіть обмеження цих, цього фінансування, вона матиме досить серйозні негативні наслідки. Хоча навіть важко уявити собі, як ще може бути гіршим стан української економіки. Тобто Трамп натикається на об'єктивні проблеми, пов'язані з тим, що він має справу з країнами, які перебувають в жорстокій кризі. Російська економіка, вона котилася фактично з того рівня, який вона досягла, дякуючи великим цінам на нафту. І російська влада, вона ніколи не мала жодного досвіду якогось управління, щоб під цим не розумілося, економічного. Вона просто витрачала гроші, які їй йшли в руки. Коли ці гроші перестали йти в руки, тобто вони то йдуть, але вони йдуть в значно меншому обсязі. В такій ситуації ніхто в Росії не знає, що робити. В них немає ніяких інструментів чи якогось механізму так званого регулювання чи управління економікою. Тобто єдина перспектива, яка е, світить росіянам в такій ситуації, якщо не буде якихось радикальних змін е, зі збільшенням е, фінансування зовні, це просто банкрутство, банальне банкрутство, і е, Росія може опинитись в ситуації, що їй доведеться вдаватися до такого засобу порятунку, який свого часу врятував Радянський Союз. Радянський Союз для того, щоб врятуватися в умовах мінімальних надходжень зовнішніх грошей, через те, що тоді впала різко ціна на нафту, Радянський Союз перейшов до фази розпаду.
Коли центральна влада в Москві вирішила відсікти, так би мовити, всіх нахлібників і е, оці нафтово, нафтогазові гроші споживати виключно всередині Росії. Оте саме може приблизно е, очікувати і Росію в поточному стані. Така ситуація, безумовно, багатьох в Росії лякає, але, повторюю, в них немає ніяких інструментів впливу. Все, що вони можуть робити, це спостерігати. Спостерігати за тим, як занепадає російська економіка. З Україною також складно, тому що у нас е, і, пер, і перед війною, і під час війни відбулися катастрофічні трансформації. У нас скоротилося населення радикально, люди не довіряють, тотально не довіряють владі, тобто влада дуже, надзвичайно обмежена в своєму маневрі, що вона може вдіяти. Вона нічого не може вдіяти насправді. Ну і повторюю, перша і головна загроза нинішній конфігурації влади, влади в Україні – це вибори. Але які можуть бути вибори в Україні? Уявіть собі, у нас немає ніякої політичної діяльності, у нас немає політичної активності. Так звані політики – це просто залишки, якісь рештки від того, що залишилося від епохи Кучми Януковича. Тобто, фактично, Україна просто законсервована в минулому. І те, що робить Зеленський, це просто тягнути далі оцей стан. Стан консервації минулого, далекого минулого, якого давно вже треба було позбавитись. Але як позбавитись? Яким способом, у яких, якими механізмами, ніхто, безумовно, в Києві не розуміє. Ось цей конфлікт між Трампом і двома іншими переговорниками, він, безумовно, призвів до того, що Трамп розлючений. Він відверто починає погрожувати. Ще недавно він, він висловлювався досить позитивно і стосовно Зеленського, і стосовно Путіна. Але зараз ми чуємо зовсім протилежне. Тобто Трамп погрожує Зеленському тим, що якщо той не підтримає оцю так звану угоду про надра, то Трамп буде вживати якихось, значить, серйозних надзвичайних заходів. І те саме приблизно Трамп говорить Путіну, що якщо Путін не піде на зустріч мирним пропозиціям, якщо він не буде домовлятися, то Трамп готовий застосувати його улюблений інструмент під назвою мита. Тобто він готовий обкласти митом е, всю ту нафту, яка буде продаватися Росією назовні. А ті е, країни, які будуть купувати російську нафту, вони отримують без, безпосередньо митні е, покарання на всі свої товари, які вони готові продавати в Штатах.
Ну, це фактично, так би мовити, загроза знищення економік тих країн, які е, опиняться в такій ситуації. Це дуже серйозна зброя, вона, безумовно, має дві сторони, тобто Трамп тут ризикує і е, серйозно інтересами американської економіки, але сам факт того, що Трамп про це говорить, він, е, він досить красномовний. То у Трампа залишились тільки вже крайні, так би мовити, кроки. Він вичерпав оцей свій ресурс е, вмовляння чи такого е, легкого е, залякування. Ні, легке залякування не спрацювало, ми бачимо. Йому доведеться застосовувати е, серйозну зброю. Якщо коротко зупинитись на самому контексті цих переговорів, то, безумовно, ми бачимо абсолютно якусь фантасмагорічну, абсурдну угоду, яку Трамп запропонував Україні про надра, там, де йдеться про все, включно, значить, із нафтою, газом, з транспортною системою, порти, залізниця, там, значить, дороги і так далі. Все це має <clears throat> відійти в якийсь, значить, специфічний фонд, з якого будуть і Україна, і Америка отримувати е, якісь доходи. Строго кажучи, це фактично пропозиція для України стати такою собі заморською територією Сполучених Штатів. Е, не думаю, що ця угода має якісь перспективи підписання. Щодо Росії, то, е, повторюю, Трамп е, вимагає від Путіна значно більш, е, значно більшої готовності йти на зустріч у е, переговорному процесі. Хоча в той же самий час росіяни кажуть, що нібито американці вже домовляються з росіянами про якийсь спільний видобуток, значить, тих самих рідкісноземельних матеріалів, металів, значить, про які йдеться і в угоді з Україною. З одного боку, Трамп тисне на якісь економічні, нібито зовні кроки, пов'язані з цими угодами. А з іншого боку, з політичної точки зору, він втрачає терпіння, він втрачає можливість, так би мовити, контролювати ситуацію. Оцей конфлікт, він буде далі зростати, він далі буде викликати напруження і має якимось чином знайти своє рішення найближчими тижнями. Справа в тому, що і далі лунають певні сподівання, що якогось більш-менш серйозного перемир'я буде досягнуто до двадцятого квітня. А це фактично вже кілька тижнів. Що цікаво, Трампа розлютили слова Путіна щодо того, що Зеленський не має якихось, значить, легітимних повноважень. І Путін висловився в такому плані, що непогано було б організувати в Україні, значить, зовнішнє управління через Організацію Об'єднаних Націй, І так далі. Тобто там він наплів якоїсь, значить, різної балаканини, і Трампа це серйозно розлютило. Тобто він, в принципі, сказав, що якого біса. Тобто ми, от ми, нас є троє, все, ми троє маємо досягти результату. Немає часу на те, щоб залучати сюди ООН, там ще щось і так далі. Тобто, е, взагалі питання оцеї легітимності, Трамп, він його серйозно уникає, бо він розуміє, що якщо в нього залізти, <clears throat> то з нього вже не вилізеш потім. Бо у Путіна така сама уявна легітимність, як і у Зеленського. Буквально е, вчора з'явилося повідомлення про те, що з Росії надійшла інформація щодо роз'яснень того, що Путін мав на увазі. І виявляється, що там трошки якось нібито приглушили оцей тон. Тобто нібито виходить, що Путін мав на увазі е, певне управління тільки територіями, охопленими війною. Оці території мали б підпасти під е, е, значить, управління Організації Об'єднаних Націй чи якогось там способом, значить, е, її залучення. Ну, це, безумовно, реакція на те, що сказав Трамп. Тобто Москва відчуває оцей, оце роздратування. Вони відчувають, що Трамп розлючений, і далі грати з ним в такі ігри там побоюються. Але, повторюю, там просто не знають, що робити. Тобто в них немає плану, в них немає проекту, в них немає розуміння того, що буде. Тобто вони хочуть залишити все як є і е, замінити якісь е, практичні кроки просто балаканиною. Балаканиною, якимись вимогами, якимись там умовами і так далі. От з цим Трампу доведеться мати справу, повторюю, найближчими тижнями. А закінчити сьогодні я хочу наш короткий огляд повідомленням про те, що в Україні вирішили створити управління космічної політики. Я не знаю, як вам, а для мене це виглядає як якась ще одна демонстрація абсурду того, що відбувається в українській владі. Просто я хочу нагадати, що оцей, оце захоплення космічними питаннями, космічною, значить, індустрією, зокрема, можливістю вести війну з залученням космічних якихось апаратів і технологій, це все стало свого часу додатковими, так би мовити, цвяхами, які були вбиті в труну Радянського Союзу. Радянський Союз тоді поліз, значить, нібито конкурувати з Сполученими Штатами в, в сфері зоряних воєн, так званих, коли Рейган оголосив про те, що вони готові створювати, значить, якісь нові космічні озброєння, і Радянський Союз намагався, значить, щось зробити у відповідь. І, безумовно, він просто надірвався. Радянська економіка, вона була нездатна до того, щоб якимось чином серйозно щось пропонувати в цій сфері, незважаючи на певний науковий, так би мовити, рівень. Зараз для української влади будь-які подібні дії, безумовно, є просто самогубством. Отже, ми можемо зробити тільки один висновок. Оце управління космічної політики – це просто ще один масштабний проект розпилу, так би мовити, засвоєння коштів, які вони хочуть отримати в пакеті між якоїсь міжнародної допомоги. Ніяких власних ресурсів, безумовно, в Україні на це немає. І тут я просто хочу ще нагадати один такий аспект із загальної дискусії, яку часто ведуть навколо держави. Я часом зустрічаю в ваших коментарях зауваження такого роду, що от держава, вона потрібна для того, щоб вирішувати великі масштабні проекти, що нібито ринок, він не здатен займатися масштабними речами, от такими як космос, там розвиток академічної науки, там ще щось, культура, значить, все таке. От е, тут можна сподіватися тільки на державу. От я хочу сказати, що немає жодних підстав вважати, що це є е, якимось чином пов'язано з реальним станом речей. По-перше, те, що демонструє нам американський ринок, переконує абсолютно, що немає такого масштабу, за який не міг би взятися е, приватний бізнес. На вільному ринку існує фондовий ринок, і шляхом е, пропозицій своїх акцій будь-яка компанія, яка має певну історію успіху, вона може зібрати, мобілізувати колосальні кошти. Якщо люди зацікавлені в тому, що ви робите, якщо люди вірять в те, що ви здатні зробити те, той чи інший проект, то вони просто купують ваші акції, і компанія може отримати колосальні ресурси. І не тільки Маск, тобто сьогодні є Amazon, є той же самий Microsoft, є Apple, які мають гігантські фінансові ресурси, саме отримані з ринку, не від держави, бо Маск там частково отримує гроші від державних замовлень, але є компанії, які просто суцільно мобілізують ресурси саме з ринку, від приватних інвесторів, від мільйонів американців і не тільки американців, які готові купувати акції цих компаній. Отже, в такій ситуації немає проблем фінансувати великі проекти. Ринок здатен це робити без жодних абсолютно обмежень. Другий важливий аспект. Чому держава зацікавлена у таких великих проектах? Та тому, що на цих проектах значно легше привласнювати значну частину цих, цього фінансування. В великих проектах досить великий розрив між початком, між збором, так би мовити, грошей, а це, як зазвичай, це гроші просто з бюджету, це податки, або просто намальовані, взяті з повітря, так би мовити. Держава інших способів отримання фінансування не має.
І от е, від початку такого фінансування до результату або до якоїсь певної звітності досить тривалий час. За цей час оця публіка, яка сидить при владі, вона просто встигає вже ці гроші витратити на себе, безумовно, в першу чергу, і піти, розбігтися. Тому що відбуваються нові вибори, потім ще нові, і потім ті, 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 хто приходить після них, говорять про те, що оце попередники винні в тому, що гроші використані не так. Давайте ми ще додамо, значить, для фінансування. І вони ще свій цикл, так би мовити, засвоєння цих грошей е, організовують. Ось чому великі проекти настільки цікаві е, владі. Вона може робити що завгодно. А потім, коли вже підходить, так би мовити, кінець цим всім зусиллям, коли гроші остаточно кінчаються, тоді ті, хто там сидить зараз при владі, вони скажуть, ну, а що ми можемо зробити? Це було до нас вкрадено все. Ну, тут ми нічого, ми нічим допомогти не можемо. Ось як працює ця вся, весь цей механізм фінансування і реалізації великих проєктів. Тобто в Україні зараз є певні обмеження на кількість тих грошей, які держава може собі дозволити, так би мовити, бо вони залежать від зовнішнього фінансування, а інфляційні можливості держави, вони хоч і залишаються великими, але все ж таки не безкінечні. В такій ситуації є ще й дефіцит проєктів, тобто під що можна взяти гроші так, щоб їх можна потім розпихати по своїх кишенях. І отут космос традиційно є е, виходом. Держава дуже любить всі ці космічні фокуси, космічні мрії, космічні проекти, а тим більше космічну політику. Це просто казка для будь-якого бюрократа. Отже, в зв'язку з створенням управління космічної політики, я думаю, ми будемо мати проект марнування колосальних ресурсів. І ресурсів часу, і ресурсів матеріальних, і ресурсів фінансових, і ресурсів трудового ринку, і так далі, і так далі. Зазвичай держава починає робити свою справу, яка закінчується марнуванням колосальних ресурсів. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Дуже буду радий бачити вас серед спонсорів каналу. За невеличку суму ви можете підтримувати канал, а для мене це буде додатковим стимулом для того, щоб випускати якісніший продукт. Дякую вам всім за увагу ще раз. Всього найкращого, до побачення.